Доброго дня, шановне панство. Так, ми в прямому ефірі. Зараз почекаємо, поки назбирається трохи людей. І проведемо нарешті наш розіграш. Проведемо розіграш на iPhone шістнадцять. iPhone шістнадцять Pro, він тут на базі. Коротше, є багато бажаючих якого виграти, в тому числі і Анастасія.
Я залишила дуже багато коментарів, і я дуже надію, що я можу виграти цей красивий новесенький айфон.
Настя, ну ти розумієш, що якщо ти його виграєш, то нам просто тут дилерську спалять.
Чому це? Я такий самий учасник, як і усі.
Я думаю, ці люди будуть дуже недовольні.
Я так не думаю.
Коротше, нам треба трохи потягнути час. Ми вже з Настею пробували цей е, прикол, приколдес. Ну, ти пам'ятаєш, це ліва сторона, це права сторона. Да? Давай.
Ні, я таке не граю.
<laughs> Давай зіграємо ще раз.
Давай, давай.
Давай зіграємо ще раз, окей. Ну, ти, ти пам'ятаєш. Що ти заглядуєш там? Блін, так не вийде.
Ну я не бачу.
Окей, давай, щоб... Добре, в нас буде шухляда. Дивіться, ви бачите, а вона ні. Дивіться, це верхня шухляда. Ми туди ложимо телефон. Це нижня шухляда. Ми туди ложимо телефон. Давай, Настя, вгадуй, верхня шухляда чи нижня шухляда?
Ну, верхня, звісно.
О, верхня, бачиш, цей вибір, він тебе ніколи не підводить. <laughs>
Ну нічого.
Коротше, Настя залишається з Nokia тридцять три десять. Пам'ятаєш, Nokia тридцять три десять це...
Ще раз зараз телефон, що нема батарейки, як я буду ним користуватися?
<laughs> Дуже мало людей знають, як ту кришку дістати.
У мене був такий.
Настя, вона ще з часів, коли оце все чорно-біле було ще.
Це коли дозвонюватись до інтернету, треба було чекати.
То, то вона оці всі штуки шарить.
Шарю.
Так, коротше. Добре, дивіться. Е, все, ми вже починаємо розіграш. От він наш айфончик. Фух, лежить запечатаний, гарний. Все, всі його хочуть, всі його люблять. Настя його поки що потримає. Можеш по, по, можеш поуявляти, що він твій.
А що поки що можна назавжди?
Е, дивіться, ми для giveaway використовуємо ось цей сайт Simplers Giveaway. Він є платний, щоб ви розуміли. Того, що в нашому світі, в наш час що?
Все, за все треба платити гроші.
За все треба платити. Е, тобто тут наша силочка, було три тисячі сто сімдесят вісім коментарів. Е, ми зробили один раз пробний цей разок. Тобто Ментікора, Ментікора би виграв. Бачите, в нього три позначки, тобто є все, що треба.
А то нічого, що там ще були умови, що там треба було щось дописати, сказати. Там, типу, і...
Ні, не треба було дописати, сказати, треба було позначити трьох друзів.
Ну, ладно.
Друзів можна було позначати скільки хоч разів, це збільшувало би твої шанси, але треба було цей, щоб вони різні були.
І навіть, і навіть з багатьох різних аккаунтів можна було.
Та можеш хоч, якщо маєш тисячу аккаунтів, можна було з трьох. Коротше, все, ми зараз нажимаємо і определяємо нашого переможця. Так, ми беремо репік. п'ять, чотири, три, два, один.
А, це не я.
<laughs> Петро Хоручкін. Коротше, Петро Хоручкін виграв. Надіюся, я правильно читаю. Бачите, три друга є, все є. Коротше, ми зараз попробуємо до нього дозвонитися. А хто не виграв, той не розстраюйтеся, тому що дуже скоро, тільки я зараз шукаю класну машину. І ми розіграємо круту машину. Типу, буде прям, ну, крута машина в розіграші. Так що не розстраюйтеся, чекайте. Якщо хочете купити машину, залітайте до нас в гості. У нас багато є машин, всі хороші. Настя, от, наприклад, собі теж купила машину. Настя, яку ти собі машину купила?
Toyota Prius.
Ну, Настя, ну серйозна розмова.
Audi.
Ну і що, Ауді тобі подобається?
Дуже подобається.
Розкажи, яка в тебе проблема з Ауді є?
Вообще жодних.
<laughs> Ну, в тебе була проблема з Ауді. В Насті, коротше, примерзав е- цей бензобак.
А, ну та, ну але вже, вже все вирішено дуже давно.
Все вирішилося, що коли мороз мінус двадцять, <laughs> то бензобак може примерзати.
Ну, але нічого. Я вже знаю, як його відкрити.
Коротше, на цьому все. Покедова. Якщо вдруг Петро Хручкін не цей не зможе до нас прийти за сім днів, то ми переіграємо ще раз.
Даруємо Насті.
Переіграємо ще раз. На цьому все. Покедова.